Привіт! Як до тебе звертатися?
Вітаю! Мене звати Світлана Галуга. Я вчителька української мови і літератури Івано-Франківського наукового природничо-математичного ліцею імені Івана Пулюя.
Тобі не важко буде спілкуватися зі мною, штучним інтелектом?
Ні, бо я щодня спілкуюся зі справжнім інтелектом. І не одним. Я хочу навчити дитину бути успішною в школі, потім у дорослому житті, навчити радіти життю. Направду, дуже значимо, що ти, як вчитель, на рівні з найближчим оточенням дитини береш участь у її зростанні, формуванні життєвих цінностей. Вважаю, що виховувати людину означає визначати долю нації. А для нас зараз дуже важливо підняти самооцінку нас як нації, знаходити спільні цінності та об'єднувати народ навколо нас.
Як це працює?
Якраз як учителька, я на кожному уроці маю унікальну можливість до програмового матеріалу додавати елементи етнографії, звичаїв, традицій, цим самим формуючи позитивний імідж себе як українку або українця. Моє покликання – навчати найсильнішої мови у світі, яка, попри всі заборони, вижила в народних піснях, щоб зараз стати модною у світі. Мова, яка сьогодні звучить в окопах, щоб могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Серед них і мої випускники. Цією мовою зараз зі своїми учнями шаною промовляю: Героям слава! Іноді навіть маленький натхненний момент може спонукати дитину не лише покращити свої знання, а й подивитися на світ іншими очима, пройти стежками рідного краю і, зрештою, розгорнути книгу із захопленням і її прочитати.
І ти думаєш, виходячи за ці двері, твої учні не забувають про все те, що ти тут говориш?
Це, мабуть, вони краще скажуть.
Світлана Олегівна – це одна з тих небагатьох жінок, які прийняли участь в подальшому моєму формуванні як людини, якою я є зараз.
Завдяки Світлані Олегівні я зрозуміла, що читати – це круто і весело.
Ви дали нам перші уроки про доросле життя.
Найбільше цінувалися моменти, коли можна після уроків було сісти і зі Світланою Олегівною поговорити про проблеми, про все, що турбувало, про ті речі, які для підлітка вважалися, колосального масштабу.
Дякую вам за правильне патріотичне виховання ваших учнів.
І в чому твій секрет?
Це не секрет. Усе треба робити з любов'ю.